Привіт всім! Сьогодні я малюю качку Lalafanfan. Щоб намалювати голову качки, потрібно намалювати овал. Після того, як ми намалювали голову качки Lalafanfan, потрібно тут намалювати щочки такі круглі. Вони будуть нам служити як її щоки, такі кружочки. Ось так раз одна. І тут два. Ось такі в мене вийшли щочки. Коло щочок десь отут потрібно намалювати очі. Такі малесенькі кружочки. Не, ну, не сильно маленькі, а такі. Ось. Десь під очками потрібно намалювати такий дзьобик. Потрібно намалювати отакий форму таку. Перша, це буде перша частина дзьоба, інша частина дзьоба буде ось така. Походить ось так. Потім потрібно намалювати тулуб. Ми намалюємо таку, як W. Таку потрібно десь. Десь потрібно намалювати це туловище, зачинати десь там, де щочка приблизно. Оця щочка права десь у мені. Ось. Ось так потрібно зробити таку штучку. Штучку, може, потрібно трошки більше зробити, щоб була уточки, лапки такі, як довгенькі такі. Не сильно коротка не була. Тут трошки під, можна підстерти, щоб вийшло рівніше.
Так, тепер можна ручки намалювати. Тут так, отак починаємо і закінчимо так руки. Вийшла у нас така мила качка. Тепер потрібно взяти, потрібно взяти чорний маркер і обвести цю качку по краях. Коли ви все вже обвели, можете розмалювати ще чорним очки. Потім я, потім жовтеньким розмалювати вже всю ципу, всю нашу качечку. Потрібно розмалювати туловище, все тіло, ручки, ножки там і голову.
Після того, як ви розмалювали всю качку жовтим кольору, можете взяти помаранчевий і розмалювати їй дзьобик. У мене вийшов такий якийсь ніжно-помаранчевий тип. Ну, я зроблю ще таким темнішим, тому що в мене не сильно вийшов помаранчевий, таким темнішим по краях. Ось так. Ось так поверху зроблю, щоб вийшов він такий ярчий. Потім візьму червоний і між цими рот, в ротику наші качечки намалюю червоним таким, як язичок. Тепер можемо взяти біленький маркер і вучки такі намалювати точки. Тепер потрібно взяти рожевий і розмалюємо її вже щочки. Щочки можна зробити по краях такими, як пухнастими, щоб воно в вигляді, можете виходити за края, щоб вийшло так, як пухнасто. У мене чорного не сильно вже видно. І виходить поки, поки що в мене так.
Потім в серединці можна вже також розмалювати як таким мазочком, щоб вийшло як пухнасте трошечки. Ось. Щоб вийшло за края, або то це не, не, не нічого. Щоб вийшло за края. Тому що потім будемо як вирізатимемо, то це все одно не буде вже видно. Ну, тепер у нас качка готова. Перед тим, як вирізати, ми візьмемо скотч і обклеїмо. Ви можете вирізати спочатку, а потім обклеїти. Але я спочатку обклею скотчем, щоб було потім один раз лише вирізати потрібно було. Я беру скотч. Я все буду відрізати шматочки скотчу і клеїти їх. Ось. І ось так зробимо. Нам потрібно так обклеїти всю качку.
Ось з одної сторони я вже заклеїла. Ось так. Тепер потрібно нам перевернути листок. Тут видно наші маленькі краєчка качки. І тепер тут також потрібно заліпити. Заліплюємо ми скотчем з двох сторін це, цю качку, для того, щоб потім, якщо люпнуло щось на качку, воно зразу. Ось я вже нашу качку доклеїла. У нас з двох сторон вже ось склеєна. Тепер потрібно лише взяти ножниці і вирізати. Я спочатку виріжу такий кружочок, і щоб було легше потім вирізати цю качечку. Лала Фан Фан. А тепер вже буду вирізати.
Оці щочки можете обрізати краєчки. Я, мабуть, обріжу, бо воно і так прикольно. Ось така качка в мене вийшла. На цьому моє відео закінчується. Підписуйтеся на FARBERRY. Пока-пока!